Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. І з вітанням любим побратимам і посестрам з п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади, де я маю честь захищати Україну, брати разом з вами участь в захисті України. Так, сьогодні першого грудня, день народження, день утворення підрозділу, день утворення бригади. Вітаю всіх вас! Щасливий бачити таких потужних, вмотивованих, розвинених і успішних захисників України, які єднаються одне з одним. Щасливий успішно взаємодіяти з найрізноманітнішими підрозділами в складі цієї доброї бригади. Працюємо, перемагаємо. Пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам!